Отако роби, там на танці.
Ногу отак розтягуй.
Отак.
Ні, отуди вниз.
Ось сюди вниз.
Внутрі, да, ось так, да. І розтягуй помаленьку. Да, помаленьку.
Да.
Да. Зараз ми тобі руку дамо.
Аліна зараз вітає.
Що мені тепер робити?
А мені що?
Да, ногу ще туди внутрі.
Отуди, давай, давай.
Да, от сюди.
Сунь дужче, сунь дужче.
Сунься дужче.
Що мені робити?
Альона, ну чого ви в паніки?
Тань, мене нога щас отерпне.
А мені що робити?
Помагайте їй.
Ногу ось сюди клади.
Щас у паніку Я не можу.
Ось сюди, бачиш?
Та ми щас тобі пеньок дамо.
Давайте, быстро.
Дівчатки, візьміть її за руку. Дівчатки, ви ще довго будете?
Та знаєш, як нам важко. Давай.
Давай сюди.
Можу.
Давай,
Можу.
Давай руку.
Руку давай.
Руку давай, давай.
Дивіться, щоб ногу не вивернула вам.
Що мені робити?
Ну, бач, Алінко.
Що мені робити?
Альона, тепер туди ногу.
Я не можу, голова дуже крутиться.
Куди ногу? Куди ногу так?
Отуди, отак бери, отак розтягуй.
Максим, а як ти?
Малий, обізяна мала.
Та куди ти ж ногу?
Так а що мені вже робити? Я вже далі піздець, нікуди ж.
Альона, вставай на ту. Другою ногою вставай сюди. Не туди. На оцю колоду, да. Руку. Ось сюди вставай. Давай руку.
Нафіга ви знімаєте?
Щас обізяну цю малу. Давай ногу другу таку.